Вітаю, панове! Як поїхати на роботу в Чехію? Перш за все, перед тим, як їхати на роботу в Чехію, потрібно цю роботу спочатку знайти. Не думайте, що якщо ви приїдете в Чехію на місце, то вам буде якось простіше знайти цю роботу, ніж ви, знаходячись тут, в Україні, будете шукати цю роботу. Пошукайте краще е, за допомогою інтернету. У мене є відео, як знайти роботу через інтернет. Да, є такий момент, що Google персоналізований і видача відрізняється в Україні і в Чехії, ніж би ви знаходились, скажімо, ви забивали б там роботу муляром. Якщо ви такий запис зробите через Google тут в Україні і в Чехії на місці, то видача буде відрізнятися абсолютно точно. Але ви коли зайдете в Google, напишіть не Google крапка com крапка ua, а Google C Z. Тоді видача плюс-мінус буде наближена до цієї, яка в Чехії. Ну, по-моєму, це дурість їхати в чужу країну без легальної візи і шукати роботу на місці. Да, там українців дуже багато. Але це не сприяє тому, щоб, що ви знайдете роботу. Все одно вам потрібно буде шукати якогось посередника, який допоможе вам. Офіційного працедавця, чеха, ну добре, якщо ви знаєте чеську мову, добре, якщо у вас є знайомі, які працювали там і можуть вам допомогти. Але самому, мені здається, це просто нереально. Ну, як ви собі це уявляєте? Ви коли-небудь от робили так? Я, наприклад, робив. Я пробував таким чином знайти, поїхати в чужу країну і ходити в різні місця, шукати роботу. Ну, <laughs> ну така афера приречена на провал, це я, це я вам кажу точно. Набагато легше, набагато простіше обдзвонити звідси п'ятдесят е, працедавців, ніж там е, за день, ну як ви собі уявляєте, за день скільки ви зможете зайти е, в місць? Там три-чотири місця ви зайдете, потрібні вам працівники, потрібні вам працівники, вам відмовлять. Ви там можете тижнями так ходити е, і шукати роботу. Ну я це вже бачу. В чужій країні е, навіть елементарний проїзд в трамваї, в метро, <laughs> я собі цього не уявляю, чесно вам кажу. Це ж не Україна. У нас в, в кожному місці відрізняється е, навіть правила проїзду в тому самому тролейбусі. А в Чехії це потрібно купити, <clears throat> купити квиточок проїзний, пробити його. Хто навіть цього не бачив того автомата, як він купляється, пробивається.
Мені важко, скільки я раз був в Чехії, мені важко було навіть елементарно з проїздом в трамваях. Через те роботу краще шукати віддалено, знаходячись у себе вдома, спокійно, через інтернет, обдзвоніть роботодавців, посередників, відправте резюме. Ну, що я буду вам говорити? Шукайте спочатку роботу, а потім їдьте вже в чужу країну. Тримайтесь!